ea Sports обіцяли нам занизити криву розвитку гри для того, щоб ваші карти довше тримали свою цінність. Але їх вистачило ровно на один день. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні будемо розбиратися з цим, що взагалі наколовродили E A, які в цього наслідки. Буду відповідати на популярні запитання, а коли там щось мені купити, коли щось продати, і такий огляд першого краху маркету у F C26 вашій увазі. По традиції рекомендую підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Тут ви можете побачити не тільки крутілки, а й цікаві поради по розвитку складу, по заробітку монет, і в тому числі по тому, як не втрачати монети на ваших складах. Ну, якщо ви вже підписник, пишіть мені по традиції все, що ви думаєте про те, що відбувається в грі. В нас там тільки ну ніби старт, а вже багато всього трапилось. Давайте розпочинати з огляду актуального контенту наше відео. Декілька С Б Ч, які я вам раджу виконати. Сам ще не всі зробив, але ну, формую та ресурс клубу, щоб це зробити, але обов'язково додав в обрані і вам раджу. Golden Generation England шістдесят шість. Тут у нас мегапак, набор в нагородах. Раджу до виконання. Також у нас вийшли титульні матчі з tradable нагородами, паки для продажу. І теж я, напевно, перший місяць їх збираю, допоки золоті карти, які часто падають з цих пакетиків, вони щось коштують. Це не важко, з вашого клубу спокійно можна зробити, але по відношенню повернення ресурсу до витрати, я думаю, що воно однозначно того коштує. Також в нас вийшли перші С Б Ч на гравців. Intro to Player S B C, Баздоган вийшов в четвер разом з контентом. Гравець Ередивізії Утрехта, центральний півзахисник, який може бути центральним опорним півзахисником. І насправді, напевно, для стартових складів може бути непогана карта. І сірий pin pass, сірий intercept, сірий first touch. І як воно дивно аналізувати карти після того, як ми тільки з вами всі дев'яносто дев'ять стати дивилися, а тут, звісно, воно трошки інакше. Чотири збірки. О, перевіримо, чи буде в мене злітати в новій версії грі обрані С Б Ч. Тут шістдесят п'ять і сімдесят один гравець Ередивізії, і через це гравці Ередивізії в певний момент щось там коштували. І сімдесят п'ять тих or higher два гравці, один німець і один рідкісний гравець і Хімі п'ять. Легко зібрати. Знов, якщо у вас нова команда, тільки нове зайшли в гру, це може бути ваш стартовий центральний півзахисник.
Рухаємось далі, і Ріс Джеймс, гравець, який вийшов в п'ятницю, хедлайнер, можна так сказати, цього промо аля завданнями. І тут у нас три-чотири зірочки, нічого немає проти для позиції правого захисника, немає в нього правого півзахисника. Непоганий деф і фізика для початку гри, непоганий дріблінг, гарні передачі, і проблема єдине — це в нас вісімдесят перший pace. Я думаю, що цього може бути замало, навіть удари сімдесят шість є, але він controlled. Я думаю, що на якорі мав би бути якийсь там controlled lengthy. Є quickstep на прискорення, є батарейка, bruiser, це гарно, є whip pass і G K. Плейстайли непогані, є фулбек з одним плюсиком, теж гарно. І в цілому в нього приємна моделька. Тут єдине питання до пейсу. Мені здається, що умовний Фрімпонг з дев'яносто плюс пейсом просто за рахунок того, що він буде бігти, буде не гірше. Але якщо у вас є fodder, то я думаю, що можете конвертувати за умови, що вам потрібен правий захисник, і от ви, ви готові ваш fodder сюди засунути. Я перші С Б Ч майже не збираю, двадцять відсотків лайків, сорок дві тисячі монет еквівалент фодеру. Наразі це дуже дорого насправді. Ще одне С Б Ч, яке викликало незадоволення у користувачів Футбіна, Едін Джеко, двадцять два відсотки лайків, нападник, тридцять три тисячі монет коштує зібрати цю карту. Дизайн прекрасний, дуже мені подобається, вісімдесят перший pace. Замало, але він, по-моєму, lengthy. Та, він lengthy, тому тут я можу це вибачити, кинути йому умовний hunter, він буде непогано прискорювати за рахунок типу прискорення бігти. вісімдесят шостий удар, який також забуститься, буде взагалі гарним для початку гри. Короткий пас вісімдесят три, дріблінг для його модельки теж більш-менш, фізичні здібності є. Є сірий low driven, це, напевно, наразі найбільш метовий playstyle для нападників, найбільш метові удари з того, що я у досвіду маю невеличкої гри. Немає в нього, де там цей Enforcer, теж кажуть метовий playstyle, але я поки не часто бачу, щоб його абузили. А от low driven і finishing класний. Ну, плюс в нього є finesse, є трикутник, є R один дріблінг, press proven. На мою думку, непогана карта для стартових складів, але знов чотири збірки, і це банально дорого. Давайте переходити до завдань, і одразу для тих, хто не ходить на стрімах з якоїсь причини, тут посилання на Twitch, обов'язково підписуйтесь і приходьте. Покажу вам карти срібних ікон, які наразі є в грі, бо ми там все це діло обговорили неодноразово, але, можливо, ви пропустили. Я наразі вибиваю собі Гарінчу, мені лишилося лише шість голів забити бразильцям в різних матчах на Squad Battles. Мінімум Professional, вже не semi-pro, як було раніше, майте це на увазі, а Professional. Або Rivals FUT Champions Live Events, використовуючи бразильця. Також тут можна зіграти двадцять п'ять матчів з шістьма бразильцями в складі, але одного завдання вам буде достатньо, щоб Забрати собі Гарінчу. Я буду вибивати Гарінчу, я потрошки вибиваю Еусебіо, де треба сто голів забити в різних матчах, використовуючи португальського гравця. Я потрошки виконую Бобі Чарльтона, де асісти треба робити. Я хочу забрати їх всіх, можливо, я не буду забирати собі Бобі Мура, тому що тут треба одинадцять стар, ну, гравців англійців. Я не впевнений, що я це зроблю. Типу, він п'ятдесят навряд. Ну і Бобі Мур, він невисокий, ніколи не біг. Типу, Гарінча може бути потенційно далі цікавий. Еусебіо точно буде цікавий. Чарльтон може бути цікавий, а от того я навряд буду вибивати. Отже, такі завдання раджу виконувати. Також на Season один Weekly Play. На теж робимо Weekly Play Competitions по традиції з тим, що було минулого сезону. Але тут в нас, друзі, будуть не futties паки, а пак вісімдесят чотири плюс Rare Gold Player Pack. Один за п'ять виконаних завдань. За одне виконання два ікс вісімдесят, за два два ікс вісімдесят один, за три два ікс вісімдесят два, за останній тиждень три ікс вісімдесят два. За п'ятий, перепрошую, тиждень два ікс вісімдесят три. Мені здається, оцей один гравець вісімдесят чотири плюс виглядає як знущання в контексті сезонної нагороди. Але в будь-якому випадку три з п'яти вам треба виконати. Play п'ять в Rivals, Live Eventах, Rush або Champions. Я це все зараз роблю, тому що є Season Pass, тому що хочеться просуватись і тому що хочеться якісь пакетики хоча б отримувати, оскільки, друзі, в нас насправді небагато всього, і те, що раніше давало гарний буст на початку, це в нас умовні всілякі голи, асисти і так далі. Наразі вони погіршили суттєво паки. Типу, двісті п'ятдесят перемог в Squad Battles треба, щоб отримати Jumbo Rare Players Pack. Ну, я думаю, ви розумієте, наскільки це важко. І Ultimate паку я тут не бачу. Та, за триста перемог у Champions. Ну, та побачимось в наступному серпні. Та. Також у нас є еволюція, а, вже перша. Ну, є деякі там просто банальні базові, але я б сконцентрував свою увагу на Cover Athlete. Еволюція, яка коштує тридцять тисяч монет. І це дорого. Давайте ми з вами наразі перенесемось по традиції на FUTGG і поглянемо популярні карти, висловлю з приводу цього свою думку, ну а потім поговоримо про маркет. Так, шановні, ми з вами на FUTGG і у нас еволюція Cover Athlete. Також тут є безкоштовні деякі Rising Guard, Club Member Reward і певні ще повторювані еволюції. Я особисто забиваю на них, тому що все одно хтось там потім випаде і апгрейди слабенькі, в мене немає особливо дропу, нема звідки його брати. Ну, особисто в мене зараз так в клубі. Типу, в мене є там, умовно, ес бе че, який виконав завдання карту, то вони бігають. А мій найкращий дроп — це, напевно, Айоза Перес і Камавінга. Але що з ними там можна такого зробити, я не знаю, тому я це все скипаю. Але ви можете виконувати. Еволюція за тридцять тисяч монет. Тут в нас Насправді, Екітікі найпопулярніша опція, але він мені не подобається, і те, як він відреагував по ціні, теж, напевно, про це говорить, тому що удари апгрейд невеликий, передача апгрейд невеликий. Айозе Перес, Рабьо з таких більш-менш популярних тут гравців. І, напевно, Лофтус-Чік. Напевно, Лофтус-Чік. Я б розглянув його. Та, оці, оці варіанти мені подобаються. Чому? Бо в нього вже збалансована карта, і ви, в принципі, можете отримати плюс дві передач, плюс е, три дріблінга, плюс два фізики. В нього вже базові чотири чотири зірочки. Ця еволюція дає батарейку сіру, не пам'ятаю, чи вона в нього є чи ні, але він такий близько до Гуліт Генга виходить. Плюс теоретично його там можна ще прокачати в якомусь ланцюжку. От подивіться те, про що я вам казав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і у вас там вже якийсь Гуліт Генг вісімдесят п'ятого рейтингу. Ну, але я, я це точно нічого не буду робити. Типу, я б вже, напевно, залишив його вісімдесят другим. Так, буде трошки гірші стати, але він буде підходити в більшу кількість ево потім. Але, можливо, я не правий. Можливо, краще зробити вісімдесят п'ятим. А Йозе сам по собі гарний біст, отримує плюс один удар, два паси, і трошки дріблінга. Те, що треба для цієї карти. І якщо у вас стартовий склад, він у вас в основі, то можливо. Хоча, знову, я так розповідаю, тридцять тисяч монет. На мою думку, тридцять тисяч монет – це зараз супер багато. Це там десять відсотків мого бюджету. Чи хочу я викидати ці гроші на те, щоб перевести когось в антрейд? Ні. Чи буду я вам радити це робити? Та, напевно, теж ні. Хіба у вас там не є в антрейді якийсь такий гравець, ну, Рабьо умовний, він буде вісімдесят п'ятого рейтингу, і теж майже всі стати вісімдесят плюс, окрім дефа. Тобто може бути цікаво. Але знов-таки тридцять тисяч. Чи віддав би я за це тридцять тисяч умовно, коли ми йдемо на популярні на Футбін і знаходимо там Тоналі за двадцять шість, якого ви можете там купити, пограти, продати одразу. Він тут перший в популярних. Не впевнений. Або той самий Камавінга, або той самий Чуамені, які взагалі коштують там копійки. дев'ятнадцять тисяч Камавінга з його моделькою. Тому не впевнений я з приводу цієї еволюції і не буду радити вам її виконати. Так, шановні, про це все діло поговорили. Тепер давайте переходити до основної теми нашого відео, а це те, що відбувається з маркетом. Коли контора випускала свої Patch Notes напередодні Ultimate Team, вони казали, що вони прочули ком'юніті, почули ком'юніті, вони сказали, що так, ми розуміємо, що вам було не цікаво через те, що надто швидко апгрейдились ваші склади, а отже вони обіцяли погіршити нагороди за Champions, Rivals, Squad Battles, S B Ч, еволюції сезонну перепуску і пропозиції в магазині. І вони будуть відповідати тієї там стадії гри умовно і бажанню не розженятися, про яке вони заявляли публічно в своїх трейлерах і через представників.
Проблема в тому, що вони виконали все оце, і нагороди за Champions гірше, за Rivals, за Squad Battles, за Rivals взагалі joke нагороди, там, типу, майже все в антрейді. Але вони забули чомусь про магазин. Або, можливо, не забули, не знаю. Можливо, випадково в магазині якимось чином опинилися на де-факто, ну, другий, можна сказати, день гри, але для когось перший, бо не всі купляли E A Play підписку в п'ятницю, опинилися під контент паки за сто тисяч монет для продажу. І ще купа всіляких промопаків, деякі з них для продажу, деякі з них не для продажу. Якщо ми перейдемо в розділ магазину, то тут ми побачимо отаке. Пак, ось він, будь ласка, дві тисячі F C Points за сто ка, за п'ятсот F C Points, якийсь за тисячу F C Points, за шістсот F C Points з гравцями для продажу. Базовий той, який був, і ще один за півтори тисячі points. Один, два, три, чотири, п'ять. п'ять паків. Ага, і цей Premium Gold Players Pack. Ага, це теж промо для трейду. вісім, шість. В, в перший день ми отримали п'ять, в суботу ми отримали ще один в антрейді і оновлення деяких цих промо-паків. Це паралельно до того, що гравці на П К, наприклад, могли отримати за підписку E A Play Pro другу ікону і ще дві тисячі F C Points. І йти і відкривати цей пак за сто ка. Ми на стрімі трошки повідкривали в тих, кого залишилися F C Points за передзамовлення. Ну і звідти ми побачили і ікону, і Рюдігера, і уявіть собі, що це створило з маркетом. В нас стартувала гра. Четвер. Отримали люди там доступ через E A Play, прекрасно, ввечері в четвер. В ніч четвера на п'ятницю взагалі не були додані промопаки. Всі такі: "О, вау, E A дійсно почули ком'юніті, вони не будуть е, розженяти цю криву, вони навіть десь там поступилися своїми заробітками, вони не закинули багато промопаків, окей, прикольно, F C повага". Ну і потім ми бачимо на другий день паки, яких не було на такій стадії гри ніколи, за сто тисяч монет tradable. Ну і звісно, ком'юніті, воно достатньо очевидно на це відреагувало. Bye-bye Power Curve, е, пишуть там і трейдери, і всі, і E A просто заскамили і обманули де-факто, тому що це не відповідає дійсності. Люди зайшли в гру, побачили, як карти плюс-мінус тримають вартість. Давайте тепер говорити трошки про карти. Та умовно беремо Мармуш, один з найбільш популярних гравців тут і зараз. І вони почали будувати свої склади, відігравати дивізіони, відігравати там Squad Battles, багато зараз геймплею. Відповідно, ось вам п'ятниця.
Четвер заходять люди в гру, цей Мармуш полетів, йому там максималку оновили, сто тисяч монет, вісімдесят дві, дев'яносто, тобто середня ціна за день в четвер була, напевно, десь дев'яносто тисяч. Він спочатку виріс сильно, потім впав, потім відкоригувався. П'ятниця, до того, як вийшов контент, дев'яносто дві, трошки впав сімдесят сім, відскочив до дев'яноста. Тобто до моменту там перед контентом він був вісімдесят три тисячі монет. Плюс-мінус ціна колихалася, тому що люди звикли, що під контент карти сильно вмирають, це вже, напевно, десь інтуїтивно, але ціна карти, вона була більш-менш стабільною. Virgil van Dijk. Беремо його графік. Виходить, де отут от виходить гра, формується ціна в чотириста тисяч монет приблизно. Вона тримається, вона там триста сімдесят, тут плюс-мінус, та, треба розуміти, що десь там була триста дев'яносто, була триста шістдесят, якщо взяти середню, та оці хвилі, то десь там, можливо, триста вісімдесят була ціна за день. триста вісімдесят, можливо. Тут теж була десь триста дев'яносто, та моментами триста сімдесят, але потім він падає в триста. Відскакує до триста тридцять і падає двісті дев'яносто дев'ять. Наразі Virgil van Dijk двісті сімдесят три. Тобто в п'ятницю, я пишу це в ніч з суботи на неділю відео, а в п'ятницю для мене де-факто це вчора. Карта коштувала триста дев'яносто, триста сімдесят, хай триста сімдесят навіть тисяч монет в середньому візьму. Наразі двісті сімдесят три. Мармуш бідолашний коштує п'ятдесят, він був дев'яносто, його розполовинило. Про дешеві карти я взагалі мовчу, які ніби як мали триматися довше. Нагадаю, в нас ще навіть не вийшла гра. А ми вже маємо Ферлана Менді, який потрапив багатьом в стартові склади і був там двадцять дві двадцять сім тисяч монет в четвер, в п'ятницю там двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Бачите? Ровний графік. Воно ще не до кінця сформовано, але тенденція зрозуміла. Оце колихання, оце смерть. Отака ситуація, друзі. Минулий рік в нас був інший. Минулий рік в нас карти, типу, швидко гойдалками виросли та і швидко пішли вниз. Але це було хоча б протягом там якогось тижня-двох таки. Був, були коридори. Цього року в нас спочатку сформувалася висока ціна, тому що карти були рідкісні, всі поінтів менше, купівельної спроможності менше, карти сформувалися. Ніби як ілюзія стабільності в перші два дні, але потім такий крах, що мати Василева. Тому давайте одразу питання, що робити з цими картами, які у вас наразі є. За такою тенденцією, Я бачу, що карти вісімдесят четвертого рейтингу або нижче, вони дуже швидко втратять свою актуальність, як це було минулого року і там, напевно, трошки поза минулого року. Тому якщо у вас якісь Мармуші, Екітіки, Решфорди, і ви ловите ці карти в нагородах за Squad Battles, наприклад, сьогодні, то я раджу вам їх позбуватися перед виходом контенту в неділю. Так може бути, так, що нічого не вийде взагалі. Контора така: окей, все, не випускаємо. І ваш там Рашфорд, він впаде під нагороди за Squad Battles в умовні, не знаю, вісімнадцять тисяч монет, сімнадцять, можливо, п'ятнадцять. І він відскочить знов в свої вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч монет. Але якщо вийде ще один контент, ще один якийсь промопак, ще якась еволюція, ще якась штука, то ваш Маркус Решфорд може отримати величезний просто відрив обличчя. Тобто я завжди тут, коли йде мова про Risk Reward, я цим користуюся. Тобто, що я можу отримати, якщо нічого не вийде? Я не вірю, що Решфорд в п'ятницю без еволюції, без якогось там лінка повернеться в свої тридцять п'ять тисяч монет, які він коштував. А чи може він відлетіти ще на екстра там п'ять тисяч монет? Легко. Тому, якщо є середня або low мета, я раджу, коли ви її отримали, позбуватися, оскільки золоті карти, на прикладі минулого року, я вам можу показати, їм дорога достатньо швидко вниз. І якщо так в нас продовжиться цього року, то буде приблизно те саме. Ось вам Virgil van Dijk, минулорічний, він впав там в триста, вийшла гра для всіх. Він виріс триста шістдесят, ще там тиждень протримався півтора, та? Ну і потім Саліба так само. Реліз гри, трошечки він набрав, поки люди собі в склад вибудували. Впав знов, потім набрав і потім... Чи може е, певна мета відскочити, коли зайдуть люди в гру? Може. І скоріш за все відскочить. Умовні ті самі Саліба, Ван Дайки, Белінгеми, середня, можливо, навіть мета по типу Мармуша. Е, вони можуть відскочити і відскочать, скоріш за все, коли зайде ком'юніті в гру, п'ятниця, там, субота, неділя. Я маю на увазі Standard Edition. Але питання, від якої ціни буде цей відскок. І питання, а чи не захоче E A наступної п'ятниці теж якийсь отакий промопак оновити, оскільки на тиждень додали вони те, що ми отримали. Оці два паки в обличчя, ліміт за сто тисяч tradable pack. Тобто в п'ятницю в наступному можемо ще щось таке отримати. І це може просто нівелювати е, всі ці відскоки, і, можливо, у нас формуються нові паттерни, нові тенденції маркету, ми їх вивчаємо. Стабільності поки підстав для стабільності я не вбачаю. Отакі, друзі, в нас нові тенденції формуються. Чи це гарно для трейду? Тут треба дивитись насправді, але пан Сікаріо, наш трейдер, під контент збирав з хлопцями в трейд-групі, і вони прям під контент два дні трейдять, фліпають карти.
заробляють на рухах, оскільки коли є сильне падіння, звісно, потім є сильний відскок. Але для вас, для роботяг, це, звісно, важко, тому що стабільності немає. Але якщо хочете трейдити з нами, запрошую. В нас все непогано, різні види інвестицій на, на стилях зіграності. Я на аккаунті Шакалів набив просто шістдесят шість тисяч монет, було десять. Нічого тут не було, жодних пак, нічого. Фоном просто за от суботу, поки футбол дивився, поки що ще. Що я робив? Я фліпив карти на стилях зіграності. Це гарний метод трейду, який наразі працює. На тіні шукаєте популярну карту. Я там купляю на тіні Дюмфріса, наприклад, по ціні футбіну за чотири шістсот, за чотири сімсот, продаю п'ять сім, п'ять шість, там п'ять дев'ять. Ваша задача знайти таку мета-карту, середня, дешева, навіть не середня, до десяти тисяч монет, от умовний Томорі, ви заходите, він дев'ять п'ятсот. Що це означає? Люди, які будуть його виставляти, вони будуть виставляти його за дев'ять п'ятсот. І навіть зі стилем зіграності, мало хто це перевіряє. Але якщо ми дивимося, то на стилі зіграності тінь, він коштує там десять п'ятсот, десять. Вони на лівниці йдуть, бачите, п'ятдесят перша хвилина, ідуть ці карти на лінивця. А люди цього не знають. Отже, ви дев'ять п'ятсот купляєте снайпом і потім продаєте за десять п'ятсот. Можливо, за десять сімсот п'ятдесят, можливо, за дев'ять купите. Таким чином, механічною роботою, там один вдалий снайпас, одна тисяча монет. Це теж гарно працює. Окрім того, ми ще купляли карти під, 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 під. Коли побачили злив, то купляли карти під еволюцію. Зараз я вам це покажу. І теж вони гарно спрацювали. Так, це були закупи під контент. А, ось. Собослай, Кунья. Тільки вийшов злив одразу. Я в Телеграм його запостив і одразу пішли дивитися ми карти. Айозе, Собослай, Езе, Горецька, Лофтус-Чік, Погба. Погба дуже гарно дав. Погба був чотири і три, там десь чотири один, чотири два, чотири навіть його можна було купляти вперше. Та, десь там тридцять-сорок хвилин після зливу. І зараз він же три п'ятсот, але подивіться його рух, як працюють під еволюцію. Оп, і він був шість і шість. І тут можна було робити там п'ятдесят відсотків з карти. Тому тут оперативна реакція також вона впливає. А отже, якщо хочете трейдити з нами, по традиції запрошую, в нас активно набирає оберти наша трейд-група. Сьогодні нагороди за Squad Battle. Що я раджу робити? Я раджу подивитись десь годинку-півтори, як вони будуть взагалі собі карти поводити, бо ми не знаємо, наскільки буде сипати з цього паку. Зазвичай перші Squad Battles грають всі. Я особливо, особисто відіграв на золото один. Мені цього достатньо, там буде цей tradable пак сімдесят п'ять ікс п'ятнадцять. Ось, і багато людей відіграють, supply буде. Годину люди повиставляють, поки прокинуться, поки туди-сюди. Потім ще десь півгодинки, поки буде повторно друга хвиля релістів, а от потім карти будуть рости. Кого брати? Будь-яка мета з популярних сторінок золота.
Я думаю, що вона буде працювати. Середній ціновий сегмент мені подобається найбільше, від двадцяти до п'ятдесяти, можливо, до сімдесяти тисяч монет. Це ті карти, на які люди будуть апгрейдити свої стартові склади, отримавши зараз монетки. Тому тут слідкуйте за маркетом і банально по будь-яких тих картах часи закопу коридору я вам дав. Які ціни будуть, я гадки не маю, тому що поки не знаю, як supply взагалі сформується. Це ми вже будемо в live з Діскордом дивитись, тому що ну, це live. Тут треба бути на маркеті. Я сьогодні в контент трейдив, наприклад, і зі мною хлопці теж купляли. Ліао ми купляли, по-моєму, ще пару карт купляли. Воно непогано було, але я не можу знати ціни заздалегідь, які будуть, бо поки не побачу маркет на власні очі. Друзі, отаке відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте лайк протиснути. Про маркет поговорили, про ваші склади поговорили, поради дав, все як ви любите. А отже, побачимо з вами, коли побачимо сьогодні, скоріше все, ввечері на стрімі. Бережіть себе, сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Все буде Україна. Па-па.